Всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Як то кажуть, ранок починається не з кави, а ранок починається з вигону худоби на пашу. Так що зараз жену корівку, вижену її, вірніше вже вигнав на таку поляну. І далі вам трішки буду розказувати про помідори. Сьогодні буде відео не про корову, а буде про помідори. Розкажу трішки про свій досвід з ними, що я давав, все як підживляв, одним словом, все далі розкажу. Так що зараз жену корівчину прив'язую на траву, щоб паслася, поки ще є і поки ще не холода. І далі поїду на поле і будемо для вас знімати відео про помідори. Тож, всім приємного перегляду. Дивіться далі, не перемикайтеся, тисніть обов'язково вподобайки. Кому відео не сподобається, можете потім в кінці вподобайку забрати. Також пишіть коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім приємного перегляду, а я погнав знімати для вас відео. Так, спитаюся, скільки в нас корів. В даний момент у нас одна корова, було дві. Одна була стара, то ми її продали. Також є телятко недавно. Недавно народилося. Так що буде час і до корови дійде діло, покажемо і розкажемо про нашу корову. Так, а це моя помічниця. Допомагає тягнути шнурок. <laughs> Так що все, то зараз припинаємо корову і погнали До роботи. Будемо зараз їхати на поле ще. Покажу вам, до речі, скільки в мене там помідорів є. Ще помідори не кінчились. Так. Давай сюди, шнурка. Ерсі, сюди. Сюди. Так, ось так насаджуємо. І все, і пішли. Курівчині тут трави хватає. Травичка величенька. Ось ви можете бачити, така ще трішки є. Так що все. Біжимо додому і сідаємо в машину і вирушаємо на поле. Ерсі! Все, друзі, ми зараз на полі, виїхали. Зараз покажу вам і розкажу про затрати, які треба вложити в помідори. Це насіння, плівка, крапельний полив. Далі покажу технології, по якої, по якій цього року їх садив і вирощував. І в кінці вже розкажу вам, скільки можна заробити на тих помідорах. Так що зараз брат приїхав, трішки познімаю, як я буду вам показувати помідори. Зараз саме перше будемо розповідати вам про затрати. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, саме перше і саме дорожче затрат — це затрати на насіння. Оцей сорт, сорт Діно, якщо не помиляюся, він був самий дорожчий. Там пачка на тисячу насінин десь доходила до тисячі гривень. В середньому десь п'ятсот-шістсот гривень тисячу насінин пачка. Цього року в мене шість сортів. Три з яких три з них я запам'ятав, це Діно, далі Бресколіно і ось там в самому кінці росте сорт шістдесят чотири тридцять вісім. Далі затрати йдуть на крапельний полив. Це крапельна стрічка, всі ось ці стартера, перехідники, фільтра, оце все на полив іде. Також застеляв я плівку, теж затрати на неї. Кілометрова стрічка вартувала, якщо не помиляюся, тисяча чотириста гривень бухта така, а кілометрова плівка для мульчування ширина метр двадцять вартувала дві тисячі триста. В середньому на одну соту виходить десь затрати до двох тисяч гривень. Це, оце все повністю там насіння, кропити. Одним словом, все разом це десь до двох тисяч гривень на затрати. Так що, що, зараз вам покажу, розрию один рядочок, покажу, як виглядає у мене посаджений рядок, що там під низом і як все в мене прокладено. Тож, дивіться далі.
Так, оцих два крайніх рядки в мене росли помідори сорту Діно. Вже, як бачите, їх тут зовсім нема. Пару штучок їх ще залишилося, але практично їх вже всі вирвали. Так що зараз вирвемо один, один корчик. Покажемо коріння, яке було в ньому. Ось такий корчик. Десь плюс-мінус до шістдесят-сімдесят сантиметрів кущ такий. Коріння теж непогане, можете бачити. Ось так це виглядає. Деякі менші, деякі більші були ось такі кущики. Цей сорт трішки він менш стійкий до хвороб. Як можете бачити, він вже весь практично висох. Так що, що, розриваємо ми нашу плівку для мульчування. Ось така плівка. Ось це йде в нас головна магістраль на полив. Шланг, якщо не помиляюся, сороковка. Далі ставили стартера і під'єднаний, під'єднана стрічка. Ось так стрічка йде під низом. Практично вона лежить біля самих корчиків, так що поливу їм хватає. Ось так метр двадцять стрічка, десь сантиметрів двадцять з, з кожної сторони вона присипана землею. Стрічка ось ця піде також ще на другий рік, буду вирощувати на ній. Ось ця маю на увазі стрічка для поливу. Їй нічого не бракує, не рветься, досить така непогана якість. А як можете бачити, плівка для мульчування, вона одноразова, де-не-де вже навіть сама від сонця потріскала. Так що ось так виглядає у мене під низом, ось так виглядає зверху. Зараз покажу вам, які в нас ще лишилися помідори, які сорта, і розкажу, які сорта більш стійкіші до хвороб. Ось це, до речі, на магістраль, початок магістралі. Сюди під'єднувався у нас фільтр. В машині, якщо не помиляюся, він лежить. Фільтр з оприскувача. На нього перехідника зробили ось такий. Сюди під'єднували і вода звідси текла. Текла самотьоком, тиску високого тут практично не треба, до нуль шість бар ось цій стрічці. Так, сорта, які більш стійкіші до хвороб. Ось ви можете бачити, де-не-де ще ростуть у мене деякі помідори. Цих сортів я позабувався назви, а оцей самий крайній, це чотири тридцять вісім. Ось сюди покажи. Ось такий він стоїть. У нас яке сьогодні вісімнадцяте вересня чи яке?
Двадцяте.
двадцяте вересня. двадцяте вересня і ось такі от у нас помідорчики. Ви можете бачити кущі. Ось тут покажи. Кущі досить такі зелені, навіть зелених повно ще помідорів. Тут трішки плямки кидаються, але в загальному, якщо так картинку глянути, то кущі такі досить ще стоять зелені. Помідорів теж тут хватає.
І досить вони такі смачні. Так, зараз розріжемо вам одного помідора сорту шістдесят чотири тридцять вісім. Ось такий він всередині. Деякі ось цю таку зелену стержень невеличкі мають, деякі не мають. Але ось тут далі, якщо взяти так відрізати акуратненько, то ось, як можете бачити, він червонястий, ніякого стержню тут нема. Бо ті, що стержень мають, вони мають до кінця, і він в кінці твердий. Оці помідори досить такі смачні. Так, ще розріжу я вам зараз з цієї сторони. Ось так. Ось цей сорт я точно як називається, я не пам'ятаю. Постараюся знайти. Кого буде цікавити, можу навіть потім написати, які сорта садив. Так, ось такий сорт. Ось такий він м'ягенький. Трішки шкірка в нього, звичайно, груба, там того тоньша. І саме тоньша шкірка це була в сорту Діно. Е, одним словом, цього року мені саме більше сподобалися помідори сорт Діно і ось ці шістдесят чотири тридцять вісім. Також люди купували дуже багато помідорів сорту Бресколіно. Десь тут пару штук було в мене. Так, зараз знайдемо їх. А ось вони і є. Ось такі вони. Це мала бути сливочка. Ось такі от вони в формі сливочки. Якщо води хватає, то вони виростають десь плюс-мінус до тридцять п'ять п'ятдесят грам помідор. Всередині вони ось такі. Вони трішки більше мають води, але теж досить такі солодкі і смачні. Так що ось такі помідори, серединки практично у них стержня нема. На базарі продавав, то багато людей потім вертаються, купують ще помідори і саме більше шукали ось такі от бресколіно. Так що, що, садіть помідори, вирощуйте, набирайтеся досвіду. Кому буде цікаво, кажу ще раз, можете написати мені в коментарях або написати в інстаграм, я відпишу і пораджу, що, які саме купляти і з якого сайту заказувати. Так, ще знайшов помідорчик сорту Діно, цілесенький, не згнивший. Ось такий він всередині. Дуже багато м'якоті, томатний сік з нього взагалі суперовий, такий густий, густющий. Ось такий він. Стержню тут взагалі нема. Ось цей кінчик, це навіть можна не рахувати. Ось такий сорт Діно. Вони, оцей самий менший, вони виростають десь такі, як приблизно як в ладонь. Ось, ви можете бачити, десь ось такі середні помідори. Це вже вони просто погнили, ми всі їх вибрали. Деякі перекрутили на томатний сік, а деякі продали. Ось такі вони приблизно середній розмір мають.
Також вам, напевно, що буде цікаво, чим я оприскував помідори. В кінці самому, останній раз це було двадцять восьмого липня, не серпня, а двадцять восьмого липня, я не помиляюся. Оприскував я ось таким от біопрепаратом PhytoHelp. Після того я вже не оприскував, оскільки у нас погода була суперова, дощів не було, сонце жарило. Для помідорів погодка була саме те, для сої і остальних культур було невиносимо. Так що останній раз я кропив ось цим от PhytoHelp, ось такий препарат. Е, жива земля, ось така от назва цього препарату. Ось можете собі навіть записати чи сфотографувати ось такий препарат. Спочатку, як тільки помідори висадив, там, не знаю, через місяць, чи скільки, кропив я квадрисом два чи три рази, потім кропив таносом. Також один раз перед ось цим от препаратом кропив я Ridomil Gold. Можливо, хтось знає, хто не знає, то можете собі поцікавитись. Ось такими препаратами я захищав помідори і практично вже цього року більше оприскувати їх не буду. Оскільки сенсу нема, деякі помідори, як можете бачити, вже ось-ось доходять, листки вже поскидали. Одним словом, вже помідори старі. А ось ці шістдесят чотири тридцять вісім, як можете бачити, вони і без оприскування теж непогано стоять. Звичайно, вже ось кидається на них хвороба трішки, але ще вони доростуть. А лишній раз оприскувати, щоб потім люди казали, питалися, чи оприскані, чи не оприскані, то обманювати не буду, тож більше не оприскую. Так що, що, зараз ми швиденько вибираємо помідорки і знімаю, для вас покажу ще скільки в нас вийшло помідорів. І розкажу також про заробіток, скільки можна з одної соти заробити на помідорах. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, друзі, зібрали ми ще вісім ящиків. Це десь плюс-мінус ще сімдесят кілограм, які можна буде перебрати і продати. Так, на рахунок того, скільки можна заробити, як і обіцяв, кажу. З одної соти на даний момент я заробив, якщо грязними, то чотири тисячі гривень. Якщо чистими, то там майже в половину відходить. Так що, що, помідори можна садити. Кому цікаві помідори садити, пробуйте. Обов'язково пробуйте, бо хто не пробує, той, як то кажуть, хто не вкладає, той і не ризикує. Так що, в кого є бажання, можете вирощувати. Я це вирощую перший рік, вирішив посадити, пробувати, що там таке. Мені сподобалося, на другий рік буду також висаджувати.
Ще що можу сказати? Можу сказати лише те, що треба, треба трошки помідори висаджувати раніше, тоді можна більше заробити. Оскільки перші помідори десь п'ятдесят гривень, це як мінімум п'ятдесят-шістдесят гривень помідори. Я продавав їх по двадцять, п'ятнадцять, по десять не продавав, а двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять по таких цінах продавав. Зараз, до речі, вже помідори кінчаються, то також буде на них ціна трішки підніматися, але до п'ятдесяти гривень навряд чи дойде. Тож, всім дякую за перегляд, що дивилися відео це до кінця, що були зі мною та з каналу. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.